Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мінокупантів Росії заявила про відведення військ із Лимана Донецької області, куди раніше увійшли українські війська. У зв'язку зі створенням загрози оточення союзні війська були відведені з населеного пункту Красний Лиман, стара назва Лимана, на більш вигідні рубежі МОРФ. Проте, судячи із фото в соціальних мережах та свідчень полонених, окупанти бігли, кидали техніку та добивали навіть своїх поранених. Та за свідченнями місцевих жителів, 63 важко поранених загарбника кинули і добили свої ж. Інформація потребує офіційного підтвердження, але після того, що росіяни робили на окупованих територіях, і після численних свідчень про те, як вони кидають своїх, може хтось сумніватись в цьому. Мінокупантів тільки чомусь знову забули зазначити, що залишили там своїх, приблизно 5 тисяч загарбників. Перед цим Міноборони України повідомило, що десантно-штурмові війська Збройних сил України входять у Лиман. Українська армія має і завжди матиме вирішальний голос на сьогоднішніх та будь-яких майбутніх референдумах, заявили в Міноборони. Раніше в суботу на в'їзді в місто Лиман Донецької області встановили український прапор. Щодо Лиману на помийках і далі лунає істерика. Ось і Кадиров заявив, що через провали РФ в Лимані вимагає використати ядерку. Більше того, Кадиров навіть знайшов винних і прямо вказав, хто саме нібито винен у черговому ганебному провалі російської армії. У своєму телеграм він викотив цілий пост про провал в Лимані. Інформацію про це Кадиров назвав гіркою і образливою правдою. Звичайно ж, глава Чечні одразу ж знайшов винних. На його думку, відповідальність за провал в Лимані лежить на плечах генерал-полковника Олександра Лапіна, якому приписують героїчне взяття Лисичанська. Обороною цієї ділянки керував командувач Центральним військовим округом генерал-полковник Олександр Лапін. Той самий Лапін, який отримав зірку Героя Росії за взяття Лисичанська, хоча де-факто його там і поруч не було. Лапіну віддали в підпорядкування і війська Західного військового округу, написав Кадиров. За його словами, Лапін виставив на рубежах Лиманського напрямку мобілізованих чоловіків з так званої ЛНР. Ці мобіки стояли без зв'язку і їм не підвозили боєприпаси. Сам же Кадиров, як він стверджує, знав про цю ситуацію ще 2 тижні тому. Звичайно ж, він спробував сповістити про небезпеку Герасимова, начальника Генштабу РФ, але Кадирова проігнорували. Герасимов сказав, що він не сумнівається в таланті Лапіна. Через тиждень Лапін переносить свій штаб в Старобільськ за сотню кілометрів від своїх підлеглих, а сам відсиджується в Луганську. Як можна оперативно управляти підрозділами, перебуваючи в 150 кілометрах від них? Через відсутність елементарної військової логістики сьогодні ми залишили кілька населених пунктів і велику ділянку території. Прикро не те, що Лапін нездара, а те, що його покривають на горі керівники в Генштабі. Будь моя воля, я б розжалував Лапіна до рядового, позбавив би нагород і з автоматом в руках відправив би на передову змивати кров'ю свою ганьбу, вибухнув Кадиров.
Потім він почав міркувати про те, що командирами варто призначати людей з твердим характером. Крім цього, Кадиров вирішив відзначити, що в армії не повинно бути місця для кумівства. Провал рашистів в Лимані настільки обурив главу Чечні, що він почав істерити, а також вимагати використання ядерки. Нам не вистачило Ізюма? Досі обстрілюється Донецьк. Я не знаю, що доповідає МОРФ Верховному головнокомандувачу, але, на мою особисту думку, треба приймати більш кардинальні заходи, аж до оголошення воєнного стану на прикордонних територіях і використання малопотужного ядерного озброєння. Не потрібно кожне рішення приймати з оглядкою на західноамериканське співтовариство. Воно і так сказало і зробило багато проти нас. Вчора парад в Ізюмі, сьогодні прапор в Лимані, а завтра що? Все було б добре, якби не так погано, істерить Кадиров. І це ЗСУ ще навіть не починали. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.